Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду грати в таку міні-гру, як Build Battle. Да, Build Battle. Коротше, давайте сюди от пригаємо і опа, все. Я тут. О, подивіться, яка прикольна карта. Ого. Так, що тут? Ага, що тут ми будемо строїти? Ну, троль, торт, гітара, ледяной замок, пісочний замок, санки і автобус. Ну, по-моєму, буде м, легше всього це, напевно, троль або торт. Да, я, напевно, торт виберу. Ну, бо торт, це, це по-моєму, саме найприкольніше, да. Вот, тільки, блін, така карта, тільки жаль, що зараз не зима. Зараз якби, ага, ну все так, зараз. Пісочний замок! Ви що там приофігели? Як я його построю, блін? Що там приофігели? Ладно, треба пісок шукати, пісок. М, так. І давайте ще по приколу візьмемо, якби якийсь там такого кольору не существує, ладно. Давайте беремо так і будемо строїти якийсь, ну, щось похоже на замок. Я не вмію таке, звісно, строїти, підписники, да. Я буду щось строїти наподобі своєї хати земляної, тільки із піска. Да, коротше, ось так от. Так от, опа. Отак от. Да, я не знаю, чи це встигну, ще є дуже мало часу здали. Уф. Да, підписники, ну то, звісно, капець, ладно, треба. Е, тут е, бар'єр не можна взяти, так, мені потрібно що зробити. Так. Е, капець, підписники, тут о, капець якийсь, блін. М, ага, вот що увімкнути, і в мене це буде. Ні, нема чомусь. Ладно, прийдеться так. Е, Йо-моє, що я так час трачу, то мені потрібно тут пісок поставити. Ось тут, ось так. Е, так, мені потрібно двері поставити. Де двері, де двері, де двері, де двері? Чого-то я не бачу двері. Де що за фігня? Де ті тупі двері? А вот вони. Так, берем, берем. Ось так от. І щоб нічого не обвалилось, потрібно ось так. Опа, все, я зробив. Е, двері я зміг поставити. Так, мені треба поставити, напевно, ось таке от жовте ось ще стекло. Е, е, що за фігня? Так. Ось так от. Е, і ось так от. І ось так от. Опа, красиво. Да. Тільки я не знаю, як я буду кришу строїти, тому що, ну, мене пісок буде просто обвалюватись. От, бачите, він в мене падає. Тоді, я не знаю, може бути, мені тут зробити потолок е, із щось там іншого, може із цього, да. Щось так буде. Не знаю, як це прикріпити, звісно, так пісок буде. Да, буде, блін. Проблема, проблема величезна. Хм.
Да, конечно, да. Величезна проблема, но я чого-то трошечки вже придумав, що я тут сделаю. Я ще ось так от сделаю. Ну, блін, ну я вообще не вмію строїти. От я просто нічого не встигаю, підписники, просто. Ну, то е, неможливо, да, да, про... Я дурак. Я просто повний дурак. Що я зробив, блін? Ладно, треба. м, Так. Давайте отак от хоча б робимо, щоб тут нормально пісок був, а не ця вся фігня. Так, цей пісок забрати вообще задовбав він вже. Падати цей тупий пісок. Ось так от. Опа. Так, все. Я тут а, что-то сделаю наподобие, типа, м, якогось там замка, що ли, ще щось там. Ну, да, і- ну там ж, в принципі, пише пісочний замок, то має бути <laughs> пісочний замок, да. Е, да, тільки я ще нічого не встигаю, підписники, да. То, звісно, повний піпець. Ладно, беремо ось таку от е, шибку. Е, і ось так от все остальне застроїмо просто. Ну, просто ось так от. Ой. Ну, ось так от. Конечно, да, у мене якась фігня получилась, но в мене ще є, в мене ще є час, да. Я можу ще щось таке саме построїти. Наподобі такого самого, що я тут і строїв, да, тільки е, воно буде багато часу займати, да. Конечно, тре... я хочу, щоб все було красиво, симетрично, а не так, як. Да, короче, потрібно ось так от сделать, блін. О, та мені кажется, я зараз нічогісінько не встигну, бо тому що, ну, як мені тут щось встигнути, блін, часу мало. Мало часу, блін, цього. Ладно, робимо ось так от, ось так от. І тут, а, ну, також буде стекло, да? Да. Так, тут стекло. Ось так от це, ось так от делаем. Ага, ну, конечно, не дуже красиво виглядає, як я хотів. Ну, хоча б якось так. М, Тепер потрібно построїти ще одне, тільки в мене тут часу ще дуже мало. То мені треба якось м, встигнути це все построїти, бо часу не безкінечний, як сказати, да. М, Ось так от тут а, стекло, тут а, пісок, тут, а, м, блін, цей е, пісок. Так, давайте ось так, так. Ось так. Ой, бляха, я дурак. Опа, оп, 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 опа, все так. Ну, мені кажется, я трошечки более-менее так встигаю, тільки. Ну, і так до мене ніхто не зможе зайти, бо тому що тут двері будуть закриті, ніхто не зможе відкрити, да. То ось так от делаем. Та, блін, що я такий дурак, що я тут двері не поставив би. Опа, оп.
Так, ось так, ось так. І що-то я почти построїв, да. Тільки часу, конечно, теж не безкінечно. Ну, добре, що я не буду там, я там не буду ніфіга строїти. І не буду відкривати двері, бо що туди ніхто не зайшов. Ну, в принципі, в принципі, якщо так подивитися, то я встиг. Тільки мені потрібно м- поміняти вообще пол на ось такий от із піска. І трошки такі декорації, типу, поделать, ніби тут, короче, якісь тут штучки будуть. Наприклад, ось такий от пісочок такий. Буде якась піраміда, тільки, мені кажеться, я зараз не встигну, блін, цю піраміду построїти, тому що, ну, я хочу її зробити такою не, не малесенькою, хочу такою нормальною хоча б зробити, бо м, що тут малесенька, блін, що це за фігня буде? Тут тільки, а в мене часу то не хватає, да. Но, мені кажеться, о, да, я даже встиг. Повезло то як. Ну, можна ще навіть встигнути дострою, построїти тут ще таку штучку, якийсь кубик. Ну, не кубик, а я не знаю, як це назвати вообще так. Ну, давайте швидкіше, просто я вообще нічого не встигаю, да, підписники, тут то капець якийсь. Я встигаю. Я встиг! Я встиг, підписники, то получилось тільки оп, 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 оп. Все, подивіться, що в мене получилось, вообще прикольно. Да, тут, тут такий от пісочок, ну тут. Ай, блін, не встиг, ладно. Що тут? О, як він це все построїв? М-м. Ладно. Ну, якби нормально, даже хорошо, я би сказав. Да, прикольно. О, тут моя зразу постройка. Ну і. І що тут всі ставлять нормально, навіть ужасно хтось поставив. Тут, тут мій пісочок. Да, тут. Ладно, я не знаю, чи я вообще буду десь. Ну, блін, ну як тут всі построїли? Ладно, нормально. Ну, в принципі, це нормально. Я би. Ну, блін, ну якщо б я б знав, що можна було такі блоки использувати. Я не такі использував, блін. Ну, ладно. Ну, тут всі такі блоки использу- использували, а я що, знав, що можна і такі блоки использувати? Я би так би теж би построїв би щось би прикольне. Ну, а так, я ніфіга не построїв, да. О, тут хтось, походу, не встиг постройку закінчити. Ну, ладно, <laughs> ужасно йому кину. Да, конечно. Да. Ну, буду тримати отлично. <laughs> Трошки затролю цього ігрока. Да, тільки жаль, що він не встиг, бо тому що часу було то мало. Так, м, да ніфіга собі тут построїли. Нормально, нормально так. <laughs> Так, тут челики літають. Ага, ну давайте подивимося, що тут далі. О, го-го-го! То отлично, кстати.
Да. Це вообще імбулька-барабулька. <laughs> Прикол. Ладно. Э, Джон, Джонли. Эм, ну, як бы нормально, кстати, даже прикольно, мне кажется. Да. Вот, короче, а тут даже війти можна. Ну, тут декорацій нема, но все одно красиво. Да. Ем, Да і навіщо туди декорації, конечно, ну то так якби плохо, я би сказав, даже плохо. За, за, за цей весь час можна було трошки більше построїти. Да. Бо мені кажеться, я більше построїв. Так. Що тут? Ага, ну нормально, нормально. Тільки жаль, що війти не можна. Можливо, там були б якісь декорації, ну, але може бути, игрок так спеціально зробив, щоб, щоб не побачили всі, що там є декорації. Ніфіга собі! Ніфіга сі. Ну, то якось даже, це даже не ба, це якийсь не пісочний замок. Це, це просто якась дорога непонятна. І, і якась тут вообще штука непонятна. Так. Ага, тут а що такое? Ніфіга себе. А сюди війти вообще можна? Ну, а так буде. О, а так то нормально. Хо-хо. Прикольно. Да, ладно, давайте. О, хо-хо-хо. Так. Мені вообще подобається. Подивіться, яка прикольна башня. Ха-ха. Ладно, так, давайте, давайте, давайте. Ну і що там далі буде? Хто вообще виграє вообще? Скажіть вообще. Хто вже виграє? Норм Ак. Ага, Норм Ак. Він, він таке построїв. Ага. Ну, кстати, багато він блоків поставив. То отлично, я би даже би сказав, да. То ще прикольно, тільки війти не можна. Ні, це нормально треба було поставити. Ладно, м, да ні, ну то якось плохо, бо він якось. Ні, ну, звісно, красиво, ну, але мало блоків поставив. Ну, за такий час можна було більше поставити. Да. Так же, як я. Так, о. Ну, кстати, нормально, нормально. О, даже хорошо, хорошо. Я би сказав. Так, о, тут той самий нормак. Так, ну, короче, а хто виграє, то вже скажіть. Да скільки можна? Кейрік якийсь. Кстати, ну, по-моєму, да ні, ну то якось просто так собі, да. Підписники, ну то якось так собі, блін, плохо я поставив його якось, да. І я навіть ні на якому не місці. А чому це виграло? Це. М, Ай, ладно, я просто мовчу. Все, я зайшов в нову ігру і тут, а, короче, ну, короче, тут буду вже грати нову катку. Ой, що тут за скін ще поставили? <laughs> Ха-ха. Смішно, ще дуже смішний скін, конечно, да. <laughs> Житель, блін. Ладно, о, кстати, прикольна карта. Мені подобається, такий космос красивий. О, прикольно, да, да. Да.
М, Короче, <laughs> тут скін, блін, що я для цього, блін, скіна? Що він вообще? Нормальний скін хай поставить. Да. Потом, що за фігня вообще? <laughs> Ладно, буду чекати, коли буде починатися, блін, ця ігра, бо тут ігроки, блін, не можуть поняти, чи вони будуть починати катку, чи ні. О, все, игра началась. І, кстати, підписники, вибачте, я забувся шейдери включити. Ну ладно, вам, в принципі, має бути <laughs> пофіг на це, що я не включив шейдери, просто пофіг. Тільки, блін, тут крепость якась! Це що, як я це построю? Це просто невероятно складно. М, блін, а, піпець. Ой, так, тільки де ті блоки, бляха, бляха, де ті блоки, бляха, я не можу, ну, знайти нормальні блоки, бляха. Бо тут я повну фігню знаходжу. Опа. А ось це от мені потрібно якби це. Хоча б це якось, якось так буде, це, це. Ну такі блоки, я не знаю, як це построїти, я не розумію, що я, я вообще хочу строїти, мене просто фантазії нема, що строїти, да. Ось так от делаю. Що я за фігню зробив? Боже, я дурак. Ладно, я делаю якось так, я не знаю, ще не вмію таке строїти, да. Ці крепості я ще не вмію строїти. То мені треба щось делать, блін. Я не знаю ще, як крепость так по-нормальному виглядає. Но я что-то даже <laughs> ніфіга я не знаю, що я буду робити вообще. У мене фантазії ноль, що такого прикольного зробити. Що я таке велике роблю? Мені кажуть, я таке не построю. Та мені ще потрібно, щоб воно було симетричним. О, якраз. Симетричним. <laughs> Так, ось так, ось так, ось так. Ну, блін, я не знаю, як в мене тут все получиться. Я, кстати, би ще землю замінив на ось і, ну, на, на ось таке от. Опа, красиво. Так, опа. Так, тільки мені потрібно було його якось красивіше построїти, блін. Давайте оп, оп. І тут так само, оп, оп. Тільки мені кажуть, ай, та тут часу ще й мало вибрали. Да ви що, тут іздіваєтесь чи що? Що так мало часу? Я не витримаю. Я не зможу таке построїти, таку крепость, блін. Тут так мало часу, то пипець, це невероятно. Складно. Ладно, буде якось так вообще, я не знаю, я не вмію строїти ті самі крепості. Ладно, ну прийдеться мені якось її построїти. Ну, я хоча б даже і не вмію. Да. Короче, тут что-то потом наставляю пару блоків. Короче, все, хватит мені фігньою займатися. Мені потрібно ще строїти свою крепость. Ну, мені треба величезну таку крепость, аби хотів би. Опа, тільки ось так, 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 оп, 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 ось так, так, нормас, нормас.
Да, Тарас, Тарас, так, короче, що-то тільки мені краще так зробити. Бо що це за фігня вообще? Повно, мені краще ось так от зробити, бо якось що-то в мене некрасиво виглядає, да. Ось так от щось зробити. І ось тут ось так. Так. Все, так. Ем, тепер мені тут ще блоки треба поставити. Да, я не знаю, чи вообще щось в мене красиве вийде, бо я вообще не вмію таке строїти, блін, такі величезні прям крепості. Да. Да, ось так от делаем. Я что-то вообще <laughs> не понимаю, як мені це все строїти. Да, ось так, от так. Опа, оп. Ось так, ось так, ось так і ось так. Опа, так. М, так, ну, делаем ось так от. Тільки чё-то часу вообще ноль. Ви що там подуріли вообще? Що мене так... Що так часу мало, не поняв. Блін. Мені цього недостаточно, я не вмію такі крепості строїти за такий малий час. Блін. То капець. Йо. Ёлки-палки, блін, так, ладно, питаємося щось построїти, щось. Ну, я питаюся, конечно, да. Що-то построїти хоча б щось, щоб було щось похоже хоча б на крепость, блін, нормально. Ну, вроде бы нормальний вхід я сделал, ось так от якось сделаю. Ну, нормально, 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 так. Сойдет, сойдет. Можна сказати, тільки мені потрібно хоча б, блін, що-то ще сделать. Е, ну, наприклад, що мені можна сделать? Я сделаю собі вот такі от ступеньки наверх. Так. Короче, будуть в мене такі от ступеньки. Які, конечно, трошки, бляха, будуть тупо виглядати, конечно, да, мені, блін, потрібно. Мені, а мені часу вообще не хватає. Капець, блін. Ну що там, блін, офигели вообще? Мені треба більше часу, я не можу так <laughs> вообще построїти якусь постройку. Мені, блін, ну, часу не хватить. Да, якби, так, тепер мені нужно якось так от зробити, я не знаю, тут якось я буду відбиватися від монстрів на якійсь, блін, крепості, блін, яка, блін, построєна за, ніби за нуль доларів, бляха. Да. Так, що я тут сделал? Не, я тут тільки ще не сделал. Оп, оп. Ну, по-моєму, кстати, красиво виглядає. По-моєму, красиво. Ну, я ще не повністю постройку закінчив. Подивимося, як буде виглядати, да. Так. Ой, не понял.
Що то в мене якісь галюцинації, блін, вже від того, що мені потрібно це строїти. Да, що я за фігню строю? Вище? Ось так. Нормально вроде бы вже. Я, конечно, не вмію такого строїти. Ну, попробую, конечно, да. Тільки мені часу вообще не хватає. Ви що там, подуріли вообще? Я не дострою даже сейчас. Нет. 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 Я не встигаю, то просто. Як таку крепость можна построїти, блін? Що за фігня? Я не розумію. Ладно, ось так, ось так. Ой, блін, ой, бляха, ой-ой-ой. Ё-моё, бляха, в мене м, час вообще ноль. Нет, підписники, я просто сейчас облажаюсь жорстко. Жорстко облажаюсь просто. Бо я, тим більше, що я дуже медленно строю, то в мене ще й часу не хватило. О, нет, ні. Я не встиг даже блок зламати. Нет, фух. Ладно, ну блін, ну як? Я не встиг. Ну якого фіга? Мене вже все бісить. Плохо, бляха. Мене вже все взбісило, блін. Нормально, нормально. А що всі пишуть ужасно, це імба? Я то не встиг достроїти, блін. Ой. Всі ставлять ужасно, плохо. Да блін, ну ви що, издеваетесь? Чому ви так мало часу тоді вибрали, а? Я, блін, би построїв би. Дураки ви бесполезні вообще. Що це за говно? <laughs> О боже, це просто ужасно, саме ужасніша постройка, яку я вообще бачив. Боже, ну що це за фігня? Що це за фігня вообще так? <laughs> Це вообще крепость, це просто якась хата. Це не крепость, це просто якась хата. О, що-то я бачу, мені кажеться. Хоча вряд ли я виграю, блін, тут. Да. Ну, конечно, стіни. У мене, блін, даже красивіше, ніж м, ця фігня. Ну, от, ну що це таке? Що це за фігня вообще? Я не, не розумію. А двері то відкрити не можна, вот. Ого. Він тут не достроїв. Ну, все одно ужасно за це, що. м, За це, що, блін, вибрали менше часу, блін, вже заколебали вже так мало часу вибирати. Ну і що тут дальше? Нічого? Не поняв? Що тут пише? Тут нічого не написано? Щось написано, блін. Я не успел. О, он мало времени дал, ставьте ужасно. Ну, хорошо. Ой, я там написав ужасно, ладно. М, так. Угу, угу, так.
Ну, тут не достроєно, то ужасно. <laughs> Да. Вже задовбало, блін. Блін, тут мало було, ти, блін, велика постройка, но її не достроїли. Ну, і все одно ужасно це, це що, блін. Ну от. м, Ладно, ну навіщо ви цю крепость, блін, вибрали? Треба щось інше. Так. Ну тут теж повна фігня, блін. Да, просто, ну що це за, блін, кам'яна коробка, блін, якась недостроєна, блін. Офигеть, повна фігня. Так. Опять якась дорога непонятна, ну що це таке? Ну, а це, в принципі, нормально. Ну, хоча б плохо поставлю, вже буде нормально. Такі, блін, палочки. Вообще капець. Так, ага, ага. М, так. Ну, тоже якби повна <laughs> фігня, підписники, я би так би сказав. Да, капець повний. Ну тут даже декорацій нема. Ну я сам не встиг достроїти, но. Що так мало блоків? Я знаю, я розумію, що це не достроїли, но що так мало блоків? Мало бути набагато більше. Да, ну крепость майже всі не встигли, блін, достроїти. О, это що такое, блін? Що це ще за фігня крепость? М, ну, так собі я би сказав, да. Тут е, ці штукенті спавняться, скриню яку не можна відкрити, блін, я дурак, я поставив просто плохо. Ай, ладно, ну ладно, тут якраз і плохо, нормально. <laughs> Ну, даже нормально я би поставив би, так. Так, давайте, оп. Ну, давайте, швидкіше, давайте, я хочу щось інше дивитися. О, це вже красивенько, хорошо, я би сказав. Тільки діка, а декорацій то нема вообще. От пройти даже неможливо. Ну, да, плохо, плохо, короче, да, нормально. Ладно. Э- чего? Ем, ну, вона не достроєна, да. Видимо, не достроїли. Ну, як хто би сумнівався. <laughs> І ніхто не виграв. Ну, фігня повна. Короче, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока! Підписуйтесь на мій телеграм-канал, який є в описі під моїм відео. Ну, короче, всім пока.